Наші АЕС ворог не пошкодить. Тримаю у руках карту України у вигляді килима. Роздавали по пелюсточці полум'я нашим воїнам. Мене звати Luce. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Це відео для тих, хто знає, що таке медитації, хто розуміє, якими можуть бути видіння в них і як вони тлумачаться. Усім, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором і релігійним фанатикам, дивитися відео не рекомендую. Ісус тримає у руках карту України у вигляді килима і зшиває її докупи золотими нитками. Мені казали, що ти війнами не займаєшся, зауважую йому. Війнами – ні, любов'ю і об'єднанням – так, відповідає. Таке видіння я побачила вчора у медитації. У медитації зустріч з Ісусом. Ісус є владикою шостого променя, пурпурно-золотого променя, на якому служить також Архангел Уриїл. Пурпурно-золоте полум'я зцілює від конфліктів будь-якого рівня, від побутових до міжнародних. В медитації зустріла Ісуса, що витягував з моря сітку з рибою. Одну дав мені в руки. Запитала про те, чи це сама Русня влаштувала провокацію біля своєї Смоленської АЕС. Він кивнув головою – так. Чи наші АЕС у небезпеці? Так. Чи вдасться Русні пошкодити наші АЕС? Ні. А ось це видіння у тій же ж медитації мала вчора одна із світлячків моєї телеграм-спільноти «Мій Всесвіт». Риба й вода символізують очищення, плодючість, життя. Ісус – ловець людей. Риба, яку у видінні ловив Ісус, символізує, що безпекою для кожного може бути лише вода духовного вчення. Запрошую у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт», де ми щовечора виставляємо захисти на Україну і медитуємо задля перемоги, змінюючи найпохмуріші пророцтва. У спільноті також є змога навчатися на моїх авторських курсах «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення». Посилання на мою телеграм-спільноту, а також на медитацію «Зустріч з Ісусом» знайдете в інформації під відео. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Якщо відео корисне для вас, підтримайте його вподобайкою і залиште, будь ласка, коментар. Фіолетові енергії сьогодні занесли мене в небесну канцелярію. За столом сиділи Ісус і Архея Марія. До них по одному входили світлячки, здавали екзамен і отримували від Марії по пелюстці зеленого полум'я, а від Ісуса по пелюстці жовтого полум'я. Потім переходили до другої кімнати. Там сидів архангел Задкіїл із Археєю Аметистою. Аметиста подарувала кожному по пелюстці фіолетового полум'я.
Коли усі отримали по подарунку, направились до оглядового майданчика і звідти усі полетіли на землю. А на землі роздавали по пелюсточці полум'я нашим воїнам. Коли роздали усе, що було, то побачили, що над планетою з'явилась веселка, а зверху на нашу планету лився пурпурний потік енергій. І в цей час заграли ангели у сурми. Планета почала сяяти різними кольорами веселки. Таке видіння у медитації «Фіолетове полум'я» побачила вчора інша світлячок моєї спільноти, яка постійно взаємодіє з небожителями через мої медитації і навчалась, як і попередня світлячок, на всіх трьох моїх курсах. Іспити перед небожителями у моїх медитаціях здають усі світлячки, які духовно розвиваються. Без постійного духовного розвитку і навчання ефективна взаємодія із вищими силами неможлива.